Всім привіт! Вітаю вас на каналі tachome. Ось такий комплект сьогодні в нас з вами на огляді. Матеріал Satin Digital, фірма в нас ТАЧ. Ось так виглядає цей комплект. Зараз ми його відкриваємо і я вам покажу. Ось так на картиночці він зображений в нас. А, тобто тут такі темні кольори, я б назвала цей комплект такий в аристократичному стилі. А ось перше в нас, перше, що ми бачимо, це наша підковдра. Ось вона у нас. Ось підковдра, одна штучка в складі. Далі бачимо наступне, що ми, що тут є, це наволочок. Наволочок чотири штучки. Дві штучки вони з малюнком, дві без малюнку. Ось ці ми зараз трішки пізніше розглянемо. Спочатку розкриємо наволочки такі основні з малюночком, як підковдра. Ось так вони виглядають. Ось так. Тут також такі кольори темні, тобто чорний присутній, бачимо такий сірий колір, ось він блискучий такий. Далі такий, навіть я не знаю, такий темно, темно-гірчичний колір. Вони тут дуже різні, такі дуже суперечливі. Не, ну, не можна назвати одним таким словом, тому що ось бачимо перехід такий, то тут такий золотистий, тут гірчичний колір. Так, ось так близенько я показую, як, який в нас малюночок на, в основі. Ось так. Тут також і сірий, і з таким відблиском такого лілового кольору. Ось так. Воланчики наші ось по п'ять сантиметрів, як завжди вони. Так, ось. Ось так. Тканина також приємна. Темненька, але все одно м'яка, ось м'якенька і приємна. Так, це ми з вами розглянули нашу наволочку, які, яка основна, їх дві штучки. Далі, далі в нас наволочки йдуть такі самі, як простирадло, ось такого кольору. Тут вже колір золотий, золотий колір з таким гірчичним відтінком. Ось так виглядають вони без, без воланів, але ось ці наволочки, вони дуже гарно мають такий блиск і шовковистість. Це прям дуже гарно видно. Ось дивимось, це в нас такі гарні, дуже такі цікавий колір в цієї наволочки. Також вони не однотонні, зверніть увагу, то що тут такі якби як клітиночка мілесенька, тобто не однотонна, не колір не один. Так, ще раз також показую наші шви. Ось так вони, обробка оцих без воланів наволочок йде ось так. Подвійна, подвійна обробка, ось так, ось так у нас бачимо. Так, дивимось, показую вам щільність тканини, бачимо, так. Так, ось така тканина.
Також гарна і приємна. Ну, вся, вся тканина, всі комплекти тачу, вони дуже приємні на дотик. Так, це, що ми бачимо з вами ось наволочку, також ту ж саму основну, дві наволочки, це ось такі і дві основні. І ось таке наше простирадло, розмір його двісті сорок на двісті шістдесят, ось воно, ми з вами вже дивилися на прикладі наволочок. Останнє, що я вам буду показувати, це наша підковдра. Підковдра ось така, така ж сама, як ці наші наволочки основні, тільки ось як, ну, більше вже принт, більшого розміру, тут квітки і все ніжна, ніжна наволочка. Ось наші гудзики тут видно в цьому комплекті, ось вони прозорі, такі малесенькі, дуже зручні, не будуть заважати вам. І ось внутрішня частина така ж сама, як простирадло і як дві наші наволочки. Дуже гарно продуманий дизайн в комплекті, такий строгий, я б сказала, класичний також варіант. Ось, і також їх небагато залишилось у нас в Україні. Дякую за перегляд, до побачення!